Дякую мамі і тату за нагоду бути тут і бачити таких прекрасних людей.
Родині. За що? За все, що просто живемо. Ну, а також, мабуть, воїнам нашим АТО.
Своїй мамі.
Мамі так, за те, що вони нас роблять нас для нас все, для нашого розвитку, для нашого життя.
Так, дають нам освіту.
Це найкраще. Так.
Це саме головне, я би хотіла сказати їй дякую, що я її дуже сильно люблю.
Батькам в першу чергу. Ну і дякую всім добрим людям, яких бажають миру.
Мамі, папі своїм подякувати і своїй сестрі.
За що?
Ну, що вони мене виростили, ем, годували.
Нашій мамі, яка в Вінницькій області живе. В другу чергу своїй е, доці, яка живе в Ірпіні, і внучечкам. Дякуємо наш весь персонал, наш весь госпіталь ірпінський, волонтерам, які дуже багато допомагають нашим хлопцям, атовцям.